Жителі мікрорайону Слобідка цього літа майже не бачили чистий берег з прозорою водою. Незважаючи на максимальні зусилля, які докладає міське керівництво для очищення пляжів, море кожен раз після прибирання викидає на бердянські береги велику кількість свіжих водоростей.
Ось це, як я побачила, це дуже, ну, дуже страшне. Ну, серйозно, я чесно, я в білому купальнику, але він у мене чорний, тобто зелений. Я не хочу вообще. Не знаю, це лізти зараз в воду чи не треба.
За словами директора комунального підприємства «Рятувальна водолазна служба» Олександра Врублевського, прибирання міських пляжів ведеться щодня. На узбережжі є ділянки, на яких берег повністю очищений, наприклад, в мікрорайоні Ліски, де проблем з водоростями немає. А є місця, де щодня викидаються тонни морської рослинності, як то на Слобідці, пляжі якої захаращені цими дарами моря.
А отут от копніть, копніть. Вон, гляньте.
Там же грязь, конечно.
Да.
Це ми будемо продавати. Грязь ми будемо продавати.
Слобідчани кажуть, подібних ситуацій на місцевих пляжах не спостерігали ніколи.
Вы видите, вот мы кучи складывали, а опять западный ветер опять нам нанес вот это. Это ж вообще, ну, оно запах будет через буквально завтра, день будет, и запах страшный.
Никогда такого не было. Такое впечатление, что там где-то далеко идут тралы, поднимают эту грязь, и она идет сюда. Штормы были, но никогда не было такой штуки.
За словами представників міської влади, в цьому році ситуація з водоростями дійсно унікальна і боротьба за чисті пляжі триватиме щодня і далі.